Місія. Дорогі мої, одна з причин, через яку світ не хоче або не готовий прийняти Христову благовість, полягає у відмінності поглядів на людську природу, яких тримається світ і церква, в свою чергу ґрунтуючись на Слові Божому. Зі світського погляду людина загалом непогана. Звісно, є усілякі негідники, проте їх небагато, а в основній своїй масі люди непогані. Біблія стосовно цього має абсолютно протилежну думку. Немає праведного ні одного, немає хто зумів би, немає хто шукав би Бога. Всі ухилилися в путі, негідні всі до одного. Нема того, хто чинить добро, нема жодного. Римлян три, десять, дванадцять. От зовсім коротенький нарис про те, що думає Біблія стосовно нас. Без будь-якого виключення, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян три, двадцять три. Усі ми, абсолютно всі, є уражені гріхом, тобто душевно хворими. У декого гріх безпосередньо викликає класичне божевілля. Втім, божевілля може мати і загальносоматичні причини, проте це не є темою цієї розмови. А якщо є хвороба, має бути і лікар. І, як напевно ви вже здогадалися, ім'я цьому лікареві Ісус Христос. Прийшов бо Син Людський знести і спасти те, що загинуло. Луки дев'ятнадцять десять. Проте лікування неможливе без згоди хворого. А от з цим і виникають певні труднощі. Адже більшість людей відмовляється визнавати себе хворими. А якщо немає визначення хвороби, неможливе й лікування. Адже нездорові потребують лікаря, а не душі. А Христос прийшов кликати не праведників, але грішників до покаяння. Матея дев'ять, дванадцять, тринадцять. А та як світ, втім, лише на його власну думку складається у більшості з праведників у лапках, яким, звісно, зовсім не потрібне лікування, то і Христос для них залишається незатребуваною фігурою. Проте насправді в такому ставленні немає нічого нового. До своїх прийшов, і свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, що вірують в його ім'я, дав силу дітьми Божими бути. Івана один, дванадцять.
З цим, здається, все ясно. І в цьому начебто варто зазначити, немає нічого нового, якби. Та сама картина не повторювалася вже всередині Церкви Христової. В ній перебуває немало людей, які вважають себе цілком самодостатніми праведниками. Можливо, вони такого не кажуть вголос, проте їх лицемірна поведінка видає їх з головою. Яка сама саме? Уважно перечитайте характеристику, яку дав Спаситель фарисеям у двадцять третьому розділі Євангелія від Матея, щоб усе стало на свої місця. Проте це, на нашу, як на думку, не є ще найгіршим. А що може бути ще гіршим? На це запитання дає відповідь Господь через пророка Малахії. Син шанує батька і раб господаря свого. Якщо я батько, то де та повага до мене? І якщо я Господь, то де благовоління переді мною, говорить Господь Саваот, вам, священники, що знеславлюєте ім'я моє, ви говорите, чим ми знеславлюємо твоє ім'я? Ви приносите на жертовник мій нечистий хліб, а говорите, чим ми знеславлюємо тебе? Тим, що говорите, трапеза Господня не варта поваги. І коли приносите в жертву сліпе, чи не погано це? Або коли приносите кульгаве і хворе, чи не погано це? Піднеси це твоєму княз... князеві, чи буде він задоволений тобою, і чи прихильно прийме тебе, говорить сам Господь Саваот. Малахії один, шість, вісім. Тобто люди в ті часи, втім як і в інші, приносили Богові у жертву не найкраще, як вимагав Мойсеїв закон, а найгірше, тобто непотрібне. Послухаємо, що каже Господь через пророка далі. Краще хто-небудь з вас замкнув би двері, щоб дарма не тримали вогню на жертовнику моєму. Немає мого благословіння для вас, говорить Господь Саваот, проклятий неправдивий, у якого у стаді є незіпсований самець, і він дав обітницю, а приносить у жертву Господу пошкоджене, тому що я цар великий, і ім'я моє страшне серед народів. один, десять, чотирнадцять. Тобто зі всього сказаного можна дійти висновку, коли ми жертвуємо Богові не найкраще, що в нас є, це є образою для Нього.
Тут хтось може зауважити, що з часів хресної смерті Ісуса Христа потреба в жертвоприношеннях відпала. Так, але залишилися різноманітні приношення на потребу певної церковної общини, не враховуючи десятини, а також наша допомога, яка здійснюється завдяки соціальному служінню церкви, як, наприклад, коли люди жертвують потребуючим особисті речі. Але які то бувають речі? Просто соромно деколи стає, що вірні здатні на таке. В ім'я Спасителя віддають усілякий непотріб і вважають, що тим самим роблять послугу ближнім і наближають настання Царства Божого. Швидше іншого царства, але точно не Божого. Щось подібне, дорогі мої, відбувається, коли людина відкрито на публіку заявляє про свою віру, про спасіння завдяки Христу, але поводиться в професійній сфері не по-хлюськи, уже не кажучи про обман і шахрайство. Саме про подібне ставлення попереджає апостол Павло. Наставник нерозумних, учитель дітей, той, що має в законі взірець знання і правди. Як же ти, навчаючи іншого, не навчаєш самого себе? Проповідуючи не красти, крадеш, кажучи не, переля... не перелюбствуй, перелюбствуєш, гидуючи ідолами, святотатствуєш, хвалишся законом, а порушуючи закон, Бога безчестиш. Бо, як написано, через вас ім'я Боже ганьблять язичники. Римлян два, двадцять, двадцять чотири. Але не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває, що посіє людина, те й пожне. Галатів шість сім. Дає іншу важливу пораду апостол. Загалом, дорогі мої, сподіваємося, що все сказане мною тут має зміцнити вас у думці, що бути вірним – це надзвичайно відповідальна місія, а зовсім не привід для піднесення над ближніми, так би мовити, духовних гордощів, які, крім Негараздів і духовного, а часто разом з ним і тілесного, падіння нічого іншого в життя не приносить. І це не дивно, адже Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Перше Петра п'ять п'ять. А без благодаті Божої ми в реальності ніхто. Дорогі мої, це все було сказане для того, щоб якось вплинути на нас, щоб ми на своє християнське життя подивилися по-іншому, щоб все колись не виявилося це даремним, щоб ми жили справді Святим Письмом, як каже Біблія нам, а не так, як каже народ. Ісусе Христе, Боже мій Спасителю, присутній у Пресвятій Євхаристії, Ти сам кличеш нас, прийдіть до мене всі. Я прийшов відвідати Тебе, побути з Тобою і зізнатися у святій любові. Приношу Тобі дари Твоєї доброти, мій розум, мою пам'ять, волю, усі сили моєї душі та мого тіла. Наймиліша Мати, Діво Маріє, нехай мої відвідини і мої дари будуть приємні Твоєму Синові. Лікаря потребують не здоров'я, не душі, так сказав Ти, Ісусе. І вже багато-багато недужих отримали Твою допомогу. На багатьох Ти клав свої руки, і усі вони видужували. Ти зціляв паралітиків, сліпим давав зір, слухим, глухим слух, німим дар мови. Але ти радше прийшов до нас, аби зцілювати не тіла, а душі, щоби зцілити їх від гріха. Саме про тебе сказано ці слова. Він приймає грішників і зціляє їх. Однак ти, Божественний Спасителю, не є лікарем лише тих, хто жив колись. Ти й наш небесний лікар, адже ти сказав: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Ти той самий милосердний лікар, що ходив колись містами і селами Палестини. Ти є тут, у Пресвятій Євхаристії. Ти й тепер кажеш нам, лікаря потребують не здорові, а не душі. Прийдіть до мене всі. Божественний Спасителю, ось я прийшов відкрити перед Тобою всі слабкості моєї душі. Зміцни мене, і зігрій своєю благодаттю. Дай світло моїм очам і слух уважний моїм вухам. Дозволь мені вести з тобою святу розмову. Подай мені руку допомоги, зміцни моє слабке тіло, подай краплину своєї солодкості і поведи мене за собою. Перш ніж піти, я, Ісусе Христе, віддаюся Твоєму серцю, Твоїм п'ятьом ранам Твого божественного тіла і палко молюся. Душе Христова, освяти мене, тіло Христове спаси мене, крове Христова напій мене, воду, водо з боку Христового омий мене, страсті Христові зміцніть мене. О добрий Ісусе, вислухай мене, в ранах Твоїх укрий мене і не дозволь віддалитися від Тебе. Від ворога лукавого захисти мене, в смертну годину поклич мене і дозволь прийти до Тебе, щоб міг зі святими славити Тебе на віки вічні. Прошу Тебе, непорочна Діво Маріє, заступися за мене перед Сином, благаючи про спасіння душі моєї, а також про звільнення бідних душ чистилища, про всі потреби нашої церкви, про покаяння грішників та про спасіння всього світу. Ангеле Божий, хоронителю мій, якому доручила мене батьківська любов Всевишнього, охороняй і веди мене. Амінь. Якщо бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, поставте лайк, залиште коментар, щоб уділити вам благословення. Слава Ісусу Христу!